Такий бюджетний варіант до двох тисяч Zte Blade A сім дев'ятнадцятого року. Ціна тисяча вісімсот гривень на тридцять два гігабайти телефончик. Ось такий досить непоганий варіант. Стоїть тільки поставили, бачу, кнопочку червоного такого оранжевого кольору. Щось замінено було. Екранчик має легкі царапки, але в принципі незначні, вони ні на що не впливають. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Працює телефончик добре, немає ніяких нарікань. Про телефон Zte Blade A сім дев'ятнадцятого року. Так, нечайно натиснув. На дві сім-карти телефончик, дев'ятий Android стоїть. Що у нас по пам'яті? тридцять два гігабайти пам'ять телефону і тут пам'ять оперативна два гігабайти. В комплекті телефон та зарядний шнурочок, відправляю новою поштою. Потрібно, до речі, зарядити, розряджений. Кого цікавить такий пристрій, пишіть мені у повідомлення.